Як відправити гроші з Польщі швидко та вигідно? Враховуючи велику кількість українських мігрантів в Польщі, а також людей, які вирушили на заробітки, це питання ми отримуємо дедалі частіше. Не всі способи фінансових транзакцій прості у реалізації, а при використанні послуг банка людина може сплачувати чималу комісію. Ознайомившись ближче з інформацією на цей рахунок, ви дізнаєтесь, як перевести гроші з Польщі в Україну з мінімальними витратами. З вами Макс та команда WorkPort, мобільного застосунку для мігрантів Польщі, якому можна довіряти. Давайте зараз розберемо плюси і мінуси усіх варіантів, які є наразі в доступі. Якщо ми щось упустили, обов'язково поділіться цим в коментарях. І одразу хочу попередити, в усіх варіантах, де немає комісії за переводи, звертаємо уваги на курс. Всі ці системи на чомусь заробляють. Питання лише на чому саме і скільки. Зазвичай це або комісія за переказ, або трошки збільшений курс. І то, і то легально, але наша з вами задача свідомо підходити до цього вибору. Перший варіант, максимально класичний, це банки. Всі власники карток Приватбанку та Монобанку можуть скористатися спеціальними сервісами для переказу грошей за кордон. Це робиться через Western Union, MoneyGram, Ria, Swift, PrivatMoney, Intelexpress та інші. Ці компанії мають офіси в багатьох країнах світу, де переказ можна отримати готівкою. Кожен з них має свої особливості, але принцип переказу плюс-мінус схожий. Відправнику потрібно вибрати країну переказу, валюту і суму. Потім потрібно заповнити поля з даними про переказ, вибрати карту і здійснити операцію. Одержувачу потрібно ввести контрольний номер переказу, суму, вибрати валюту, а потім вибрати картку, на яку можна отримати гроші. Тобто відправник, умовно, у Варшаві дає готівку у відділенні, а людина-отримувач отримує безпосередньо на картку. Але є і обмеження, треба мати це на увазі. По-перше, на момент воєнного стану з України взагалі нема можливості переказувати гроші. А з Польщі в Україну є певні обмеження. Також треба зауважити на комісію, яку бере агенція на подвійну конвертацію грошей і та інше. Тобто гроші спочатку конвертуються зі злотих у долари, а потім з доларів у гривні. Майте це на увазі. Йдемо далі, це міжнародні системи переказу грошей. Кожна система миттєвих платежів має свої особливості, обмеження та тарифи, але принцип роботи майже у всіх плюс-мінус однаковий. Ввів необхідні реквізити та суму, вказав валюту переказу та відправив гроші за вирахуванням комісії. Завдяки таким сервісам виконати грошові перекази з Польщі в Україну можна швидко та не виходячи навіть з дому. Для цього потрібно лише зареєструватись у відповідній системі. Грошові кошти списуються з картки відправника та надходять отримувачу протягом декількох хвилин, ну або там пару днів максимум.
Чому такий спосіб дедалі стає популярнішим? Тому що це прозорість операції, простота, відсутність прихованих комісій, зазвичай все написано, і відправка доступна в будь-який час, навіть вночі. І зробити переказ можна, використовуючи європейську банківську картку та будучи резидентом країни Європейської економічної зони. А також можливість бачити актуальний курс на сам момент виконання транзакції. На сайті є автоматичний конвертер валют, що дає змогу відправнику одразу знайти розуміння, <laughs> скільки грошей отримує людина по ту сторону. Завдяки сервісу відправляти переказ можна з комп'ютера або зі смартфону. Оплата переказу проводиться вашою платіжною карткою та є аналогічною покупкам чи платежам, які ви здійснюєте в інтернеті. Тобто ви купили трошки грошей для іншої людини. Додатково до поданої інформації під час реєстрації може знадобитись проходження процедури підтвердження користувача. Коли відправник хоче надіслати суму коштів, що перевищує якісь ліміти внутрішні, а, визначені сервісом, система проінформує про необхідність підтвердження особи. Тобто треба буде надати документи, сфоткатись з документами або просто відправити, це вже залежить. Міжнародні перекази здійснюються онлайн на картки Visa, MasterCard будь-якого банку в країну отримувача. Грошові перекази зараховуються протягом хвилини з моменту їх оплати відправником, незалежно від дня тижня та цілодобово. Зарахування суми відбувається в валюті карткового рахунку отримувача, але треба розуміти, що в окремих випадках банк одержувача може вимагати більше часу на обробку платежу. Також звертайте увагу на встановлені ліміти банками-емітентами та на картках відправника та отримувача. І майте на увазі, що всі ці системи переводу грошей мають право заблокувати ваш аккаунт за порушення і не дозволити а, будь-кому ними користуватись. Особливо, якщо ви будете порушувати якісь правила, багато платежів чи перевищувати ліміти. Найбільший, напевно, недолік цього варіанту – це комісія. Наступний варіант, який останні роки набирає трошки популярності, це пересилка грошей через криптогаманці. Ви звичайною послугою, яка називається пі ту пі, закидаєте гроші на свій криптогаманець, а потім або ж так само виводите через пі ту пі на, з криптогаманця на польську картку, або йдете в один з офлайн обмінників та знімаєте. Найголовніші плюси в тому, що ці перекази не відслідковуються майже, та там майже немає лімітів, і використовуються вони максимально швидко. А серед місій, мінусів комісія та надійність. Якщо ви не розбираєтесь хоч трохи в крипті, є ймовірність, що ви натрапите на шахраїв, тому не лізьте. До речі, якщо цікава ця інформація про криптогаманці, ці всі штуки, окремо напишіть, поділюсь своїм досвідом. Звісно, ще є варіант відправки готівки <laughs> через водіїв маршрутних автобусів. Точно сказати, скільки водій попросить за цю послугу, не можу. п'ятдесят злотих, сто злотих знаю. До того ж, ще треба індивідуально з ним обговорити, домовитись, не кожен хоче вести. Також треба приїхати на годину відправлення автобусу, почекати, поки всі пасажири зайдуть в цей автобус, попросити водія передати гроші. Як я розумію, ви йому даєте гроші, а він типу свої гроші через кордон провозить.
Потім ще й треба, щоб отримувач в конкретний час, то в конкретне місце прийшов на вокзал, на зупинку, їх забрав, при тому, що заздалегідь цей час невідомий, тому що там проходження кордону може різний час зайняти. Ну і довіра, також те ще питаннячко. Я колись передавав два комплекти ключів від квартири водіями. Так спочатку до Києва з Варшави доїхав тільки один комплект ключів, а потім в телефонному режимі три дня ми виловлювали ключі, і наші знайомі виловили їх в Луцьку. Ах, трошки дивно. До речі, напишіть, як ви передаєте гроші, які у вас були факапи, які у вас були проблеми з переказом грошей, або які варіанти переказу навпаки вважаються вами найкращими і чому саме. А тепер давайте пройдемось по конкретним фірмам, які послуги пересилки грошей надають. Ви їх іноді бачили в рекламах у блогерів, якимись користувались саме. Отримати грошовий переказ можна в будь-якому з пунктів NovaPay, що знаходяться у відділеннях Нової пошти по всій Україні. Для цього відправник надсилає гроші через систему Ria Money Transfer або Western Union, і для цього не треба відкрити, не треба відкривати банківський рахунок. Отримувач мусить звернутися до відділення Нової пошти, де надають фінансові послуги NovaPay, повідомити касиру номер переказу, який буде вам передан відправником, і додатково вказати своє прізвище, ім'я по батькові і, власне, все. Ви отримуєте одразу гроші на касі в гривнях. Отримання переказу за кордону до двох хвилин триває. Обмінний курс виплати переказу встановлює міжнародна платіжна система, наприклад, якщо це, це Western Union. Всю інформацію щодо курсу, суми виплати переказу та обмежень а в країні, куди ці гроші приходять, в момент відправки відправник отримує. Це не скривається. Сума однієї транзакції не може перевищувати двохсот тисяч гривень через Western Union і чотирьохсот тисяч гривень через RIA. Western Union, окремо, скажімо так, це одна з найбільших систем миттєвих грошових переказів в світі. І це, напевно, головний плюс Western Union. Вони представлені в двохсот країнах. А, напевно, саме відома, до її мережі входить півмільйона точок прийому та видачі платежів, і відправити так само, як і отримати кошти, можна у відділенні банку, банкоматі або через систему онлайн-банкінгу, як ми вже вище проговорювали. Транзакції можливі у доларах чи євро. Плата за переказ прив'язана до суми. Чим нижча сума, тим вища комісія. І залежить ще від країни, до якої здійснюється трансфер. Наприклад, при відправленні двохсот п'ятдесяти доларів до країн Є С доведеться заплатити фіксовану комісію в розмірі п'яти доларів. При пересиланні в Україну тисячі євро комісія становитиме двадцять євро, але в окремих випадках комісія може сягати навіть двадцять-двадцять п'ять відсотків. Це рідко, але буває. Перекази майже миттєві, гроші приходять протягом кількох хвилин, порядок відправлення, отримання. Для відправки через відділення банку необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, вказати реквізити одержувача та країну проживання, внести суму, сплатити комісію. Також, по особистому досвіду, у вас можуть запитати адресу проживання та карту побиту.
Для отримання переказу вже у відділенні банку необхідні пред'явити паспорт та І П Н. Можуть запитати також дані, які вам відправник, власне, перекаже. Код, е, та дані. Валюти переказів долар, євро, гривня, комісія нуль сімдесят п'ять — два відсотки від суми переказу в середньому. MoneyGram – це система переказів, що має розгалужену мережу в Україні, бо з ними співпрацюють майже всі українські банки. Щоб переказати гроші через MoneyGram, потрібно відвідати відділення банку з паспортом для підтвердження особи та даними, куди треба переказати гроші. Також необхідно обрати шлях отримання переказу на банківську рахунку, на банківську карту або фізично забрати у відділення. Якщо обираєте варіант на картку, то отримувачу нічого не потрібно робити. Гроші зараховуються автоматично. Ця опція доступна наразі у Приватбанку і Монобанку. При виборі опції «Забрати у відділенні» вам надають код з восьми цифр. Отримувач має його назвати касиру, і тоді він зможе забрати свої гроші. На відміну від Western Union, MoneyGram не має плутанини з комісіями. Наприклад, якщо переказувати гроші в Україну, доведеться заплатити за кожну операцію в межах одного відсотка від суми. Якщо відправляти кошти до країн далекого зарубіжжя, скажімо, США, Канада, комісія може сягати трьох відсотків. Гроші надходять одержувачу швидко, зазвичай п'ять-десять хвилин. Ria Money Transfer, який вже називали, один з найстаріших та найповажніших сервісів для переказу грошей, який існує з вісімдесят сьомого року. Зараз переказ грошей онлайн доступний для мешканців США, Британії, Австралії, Канади і, найголовніше, Європи. Але для цього необхідно завантажити мобільний додаток. Перекази можуть виконувати в сто шістдесят країн світу, серед яких є і Україна. Тобто в сто шістдесят країн можна переказувати гроші, але не з усіх цих ста шістдесяти країнах можна відправляти. Це важливо. На час воєнного стану сервіс скасував комісію за перекази. Надіслати гроші легко, обираєте валюту, долар, євро, вводите банківські реквізити та підтверджуючи переказ, і все. Отримувач побачить гроші на рахунку протягом дня. В той же час Ріа має перевагу у вигляді лояльних тарифів на перекази до Польщі, Греції, Латвії, Литви, не більше одного цілого трьох десятих відсотка суми, а також у деякі країни Азії, Китай, Гонконг, О А Е до одного цілого одного відсотка. Комісію за переказ традиційно сплачує відправник. СЕПА. Система грошових переказів СЕПА є зручною для тих ситуацій, коли потрібно відправити гроші з країн Євросоюзу до України також. Головний недолік у тому, що з системою СЕПА працює невелика кількість українських банків. Це переважно середні та дрібні фінустанови. Крім того, на здійснення операції потрібно значно більше часу, щонайменше доба, а іноді гроші надходять одержувачу через три-п'ять днів. В той же час перекази СЕПА дешевші порівняно з іншими системами. Комісія не перевищує п'яти євро та не залежить від суми платежу. До речі, для відправки коштів навіть не потрібно витрачати час на похід до відділення банку. Операцію також можна провести через інтернет-банкінг чи мобільний додаток свого банку, якщо ваш банк підтримує цю фор-, цю формулу. Для банків це виглядає як звичайний банківський переказ. PayPal – найпопулярніша у світі система небанківських переказів. До кінця двадцять першого року вона обслуговувала чотириста двадцять шість мільйонів клієнтів у двохсот країнах. Але донедавна система в Україні функціонувала в неповному форматі. Українці могли лише відправляти кошти зі своїх PayPal-гаманців та оплачувати з них покупки у зарубіжних онлайн-магазинів. А ось приймання коштів і перевод на картки було, було заблоковано. Тепер PayPal в Україні працює в обидві сторони, причому перелік валют не обмежується доларом та євро, також доступні фунт стерлінгів та канадський долар. Ще одна приємна новина – відсутність комісії для українців та тих, хто відправляє гроші на українські рахунки. Стандартна комісія для міжнародних транзакцій, такими вважаються всі операції за межами США, п'ять відсотків, але не більше, ніж п'ять доларів за переказ. Для того, щоб почати користуватись PayPal, необхідно пройти просту реєстрацію, вказати особисті дані, країну проживання, придумати логін та пароль, і щоб отримати персональний гаманець і прив'язати до нього карту будь-якого українського банку. За швидкістю обробки платежів PayPal не поступається своїм конкурентам, банківським системам, і переказ буде доступний через кілька хвилин після відправки. Як це виглядає? Відправник заходить в свій гаманець, створює новий платіж, в якому вказує імейл, до якого прив'язаний гаманець одержувача. Ну і вказує суму переказу. Отримувач зі свого гаманця PayPal може вивести на банківську картку гроші, ну або розплачуватись. Також рекомендую звернути увагу на популярні серед мігрантів сервіси, такі як TransferGo, Переказ двадцять чотири, EasyPay, PaySend та Spoko. Ці платіжні системи також не мають якихось хитрощів у використанні. Реєстрація доволі проста. Зазвичай ви скачуєте мобільний додаток, реєструєтесь і ви вже можете цим користуватись. З вас там збирають якісь мінімальні персональні дані, там номер телефону, імейл, та надається можливість здійснювати перекази. Якщо вам часто приходиться робити переводи, а рекомендується мати декілька додатків, щоб моніторити, де вигідніше, тому що вони, по-перше, різні, а по-друге, вони іноді змінюють умови, іноді задля рекламних цілей зносять комісії, іноді під шумок потім їх повертають, ці комісії. На які фактори для порівняння зверніть увагу, що я рекомендую? Ліміти для переказів на день та на місяць. Комісія Це третє. І курс, по якому, власне, ці перекази йдуть. Як я вже казав, якщо комісія нульова, то, скоріш за все, там десь трошки збільшений курс. Якщо хочете окреме відео порівняння тарифів саме цих компаній, пишіть в коментарях. Також пишіть, як ви пересилаєте гроші, як радити або не радити робити. Чому я рекомендую різні варіанти переказу? Тому що іноді буває таке, що одній, в одній компанії вам вигідніше перевести сто доларів, в другій компанії через комісії, через курси і так далі вам вигідніше перевести тисячу доларів, а перевести десять тисяч доларів вам буде вигідніше взагалі в третій компанії. Тобто майте це на увазі і не треба робити так, що от ви зробили перевод, ви колись вибрали, щоб перевести сто доларів в одну з компаній, ви перевели, А потім вам треба перевести в якійсь іншій ситуації дві тисячі доларів, і ви такі, ну я вже тими переводив. Ні, якщо є можливість зекономити якихось навіть п'ятдесят доларів, чому б це не зробити?